Заміновані лінії електромереж, колодязі та мінні пастки на хвіртках будинків цивільних. Селище Правдине на Херсонщині сапери із листопада розміновували лише наполовину. Від початку звільнення Херсонщини піротехніки зібрали 17 тисяч боєприпасів, які становили небезпеку людям. Довколишні поля всіяні протитанковими мінами із додатковими закладками. Поля розміновуватимуть не один рік, кажуть піротехніки. Про масштаби мінної загрози на Херсонщині більше розкаже кореспондентка ТСН Маргарита Потапова.
Попереджувальні знаки обабіч доріг. Люди в довколишніх селах Херсонщини прибирають сухе листя і готуються садити город.
Часник все. Та завтра, післязавтра. Вже починаємо.
Підв'язані паростки винограду дивом вціліли після ракетного обстрілу.
Там одна касета прилетіла в город, то забрали її.
Земля, на якій вже піднімається трава під променями сонця, всіяна нерозірваними боєприпасами і снарядами.
Небезпека даного боєприпасу, крім того, що він вибухає в момент контакту з землею, ще полягає також в тому, що частина цих боєприпасів, вони не вибухають одразу, а залишаються лежати на поверхні в бойовому зведеному положенні.
Згоріла російська техніка і невідома кількість нерозірваних снарядів. З цієї посадки окупанти стріляли по українським військовим, не даючи їм просунутись вглиб селища Правдине. В деокуповане село тепер їдуть піротехніки.
Херсонський район, село Правдине. На жаль, під час бойових дій воно переходило біля 7 разів з рук в руки. Тут ці орки трошки закріпилися і звідси вони пробували зайти основний вихід на Миколаїв. Поміновано воно досить непогано і, на жаль, є і в них спеціалісти, які мінують так, що тяжко після них знімати.
На цих кадрах з дрону видно, наскільки щільно окупанти замінували поля довкола селища. Вирви на кадрах – це знищені на місці боєприпаси, які неможливо безпечно транспортувати. Електрики лагодять лінії електромереж тільки після перевірки опор саперами. Піротехніки, з якими ми спілкувалися при розмінуванні Київщини, кажуть, тут жили російські спецназівці. При відступі вони помінували навіть фіртки в будинках цивільних.
Вони помінували всі приватні подвір'я, входи в будинки. Навіть в собачих будках наші хлопці знаходили спеціально залишені гранати на розтяжку, щоб людина зайшла. І десь при огляді свого подвір'я вона втратила життя.
Розбита техніка з українським прапором. Тут загинули наші бійці, намагаючись прорвати тил окупованого росіянами селища. Ось такими протитанковими мінами всіяно все поле довкола селища Правдине. І, власне, на цих мінах підірвались наші військові, коли заходили у селище. Ці міни зараз піротехніки будуть знищувати на місці, тому що більшість з них сюрпризами. Сліди втручання в корпус та відсутній підривник – це ознаки того, що під нею може здетонувати додаткова мінна пастка. Такі снаряди сапери підривають на місці.
Через те, що тисячі гектарів Херсонщини смертельно небезпечні, а деякі боєприпаси неможливо виявити металошукачами, місцева влада обирає, які райони розміновувати першими. Групи піротехніків працюють без відпочинку.
В першу чергу треба відновити критичну інфраструктуру, щоб дати можливість людям жити на цій території і щось почати відбудовувати. Це світло, газ, вода, транспортне сполучення.
Були ми також в Балаклії. В Балаклії також все щільно заміновано, дуже багато мін всяких і протипіхотних, і протитанкових, також не розірвавшися снаряди мінометні, артилерійські. Все, що є на озброєнні, і в тому числі то, що заборонене, такі як касетні бойові елементи, все там є. І його дуже багато. Також, як і тут, також є все і дуже багато.
Дрон у небі страхує сапера, що оглядає місцевість і бачить з висоти те, що може не помітити піротехнік. Так метр за метром сапери очищують Херсонщину. Весняні проліски на фоні руїн будинку. Сюди окупанти зайшли, аби контролювати вогнем місцеву дорогу.
Виносили з будинку все, що можна було, в тому числі оцей сейф, як ви бачите. Хотіли з нього, мабуть, також щось забрати. Хотіли його вскрити, але, я так розумію, у них нічого не вийшло.
Село потроху оживає. Люди повертаються до своїх побитих і зруйнованих осель, які перевірили піротехніки. Про те, що тут були окупанти, ще довго нагадуватимуть ворожі написи на будинках, крадена побутова техніка і снаряди, які розкидані довкола.
Роботи багато. Будемо працювати.
З Херсонщини Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, ТСН 1+,1 Марафон. Єдині новини.